Доброго дня, колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про ресурс, який можна використовувати як пошуковик та систему відповіді на запитання. Це ресурс англомовний, але його можна перекласти українською мовою. Ми бачимо, що ось поле для запиту. Далі ми можемо обрати, де шукати і як шукати, чи всі істочники інформації, чи академічні, чи відео тільки. Тобто можна додати ще фільтри. Дуже велика перевага цього ресурсу в тому, що він показує джерела, з яких взята інформація. І ця нейромережа також пропонує питання, які можуть бути нам цікавими до тієї теми, яку ми можемо зараз, ну, по якій ми можемо робити запит. Ось, наприклад, я беру тему «Перелік корисних ресурсів для вивчення штучного інтелекту» і починаю пошук. Дивіться, одразу у нас є джерела, і ви бачите, що біля кожного джерела є цифра. Цифра означає, що це додатково ну, є два джерела інформації, три джерела інформації, два джерела інформації. Тобто ми бачимо додаткові джерела інформації. Також внизу ми можемо натиснути на кнопку «Переписати», якщо нам не дуже подобається стиль цієї відповіді. Також можемо натиснути на кнопку «Поділитися». І внизу, як я вам і казала, є ті питання, які можна також розглянути, вивчаючи це питання. Дуже цікаво, що в цьому ресурсі ще є окремо праворуч пошук інформації, пошук зображень по цій темі. Ось, також є кнопочка «Дивитися більше» і побачити зображення, пошук відео, які також відносяться до цієї теми. А також у нас є, якщо ми зареєструвалися в цьому сервісі, то у нас є бібліотека, за якими зберігається наш пошук. І ми можемо переглянути, ну, наприклад, ось був пошук, цифрові інструменти як засіб підвищення мотивації учнів до вивчення фізики. Також ми бачимо зображення, джерела інформації, тобто і які питання розглядалися при вивченні цього питання. І якщо вам потрібно обрати нову тему, вам достатньо натиснути на кнопочку ліворуч «Нова тема» і ввести запит, і натиснути на кнопку, який запит ви вводите, і натискаєте на кнопочку «Далі». І у вас починається вже пошук інформації. Дуже цікавий ресурс, пропоную всім до своєї скарбнички додати. Для чого можна його використовувати? Швидко складати тексти до свята, оголошення з використанням слів, які нам потрібні, створення надихаючих цитат на основі 2-3 ключових слів, генерування притч, філософських історій. Це все може нам допомогти цей ресурс. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.